Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати запечені свинячі ребра у духовці. Для цього рецепту нам потрібно ребра, вишневий сік, сіль, перець, мед, соєвий соус, французькі зерна гірчиці і часник. Весь перелік продуктів, необхідних для цього рецепту, я залишу вам в описі під відео. А тепер почнемо готувати. Спочатку нам треба відварити ребра. Відварюємо ми їх не просто у воді, а у вишневому соці. Для цього рецепту я взяла, у мене були вишні законсервовані у власному соці. Заливаю ребра, щоб вони повністю покрилися. Тут навіть у мене вишеньки потрапили. Можна додати трішечки води, щоб менше концентрований був сік. І ставимо варити на годинку-півтори, щоб м'яско відходило від кісточки. А тим часом приготуємо соус. Для цього нам потрібен мед, соєвий соус, сіль, чесник, французький соус з зернами гірчиці і перець. Ці інгредієнти нам потрібно всі змішати, і ми ними будемо змащувати зверху ребра і запікати, запікати їх у духовці. Змішуємо інгредієнти, в кінці додаємо мед. Викладаємо реберця вже готові і охолоджені на листик, змазуємо зверху соусом і відправляємо у духовку при температурі сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять хвилинок, п'ятнадцять-двадцять, щоб утворилася скориночка. Зверху ребра солимо, трошечки перчимо і змазуємо соусом. Коли ребра запеклися, змащуємо їх соусом і подаємо до столу. Можна подавати з будь-яким смакує ягідним соусом, особливо з журавлиним. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!